Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде парфумерне відео про мої парфумерні пригоди. Хочу записати відео про один із найвесняніших парфумів, які я знаю. На жаль, оригіналу в мене немає, вибачте, але в мене багато дюпів, аналогів на цей парфум. Тож почнемо. Сьогодні поговоримо про Giorgio Armani My Way. Я вставлю картинки, щоб ми розуміли піраміду <laughs> і сам парфум. У мене був лише від Levant. Я пробувала його у своїх подруг, але в оригіналу в повному флаконі, на жаль, у мене не було. І з того часу, як у мене з'явилися дюпи, ну, аромати натхненні, то наразі я навіть не бачу смислу купувати оригінал, <laughs> тому що деякі дюпи дуже стійкі, дуже гарні і дуже цікаві. Тож почнемо. Почнемо з цього аромату Pure Romantic від Jeanne Arthes. Я вже про нього розповідала, <clears throat> коли розказувала про свою колекцію від Jeanne Arthes. Так ось, цей парфум для мене весна, соковите літо. І от зараз, коли у нас випав сніжок, <laughs> і начебто так хотілося зими, але вже більше тижня сніжок побув, морозець такий мінус 16 був, і хочеться весни. Сьогодні у нас було сонечко, такий гарний сніжок виблискував на цьому сонечку, пташки співають, де-не-де навіть сніжок цей ростає, і ти відчуваєш справжню весну. І мені здається, що це одна з найкраща пора для такого парфуму. Так ось, Pure Romantic для мене це соковита суниця з виноградом. Хоча в піраміді її зовсім не заявлено. А я порівнювала піраміду Pure Romantic із My Way. Вони майже схожі. В принципі, я буду вставляти фотографії пірамід, щоб ви теж розуміли, можливо, для вас це буде цікаво. І мені от цікаво, <laughs> чи як так відбувається, що в піраміді не заявлено ні виногради, ні суниці, ні ті білі квіти, які визвучуються в цьому ароматі, але вони відчуваються. От як з нами грає мозок <laughs> на наших відчуттях, що нам от таке здається. Цей аромат дуже приємний, він дуже стійкий.
От він коштує копійки порівняно з оригіналом, на який він натхнений, але він настільки стійкий, він шлейфовий. На одязі він тримається тиждень, мені здається, навіть, можливо, і більше. Дуже гарно тримається. А на тілі, ну, на моєму тілі десь годинки 4-5, але у мене гарячий тип шкіри, тому злітає все. Я його обожнюю. По ньому видно, що використовую я його так багатенько. І завжди, коли його використовую, всі мене запитують, що це. За My Way я ніхто не порівнював, у мене там наступний буде аромат. Але всі, всі завжди цікавляться, що це таке смачнюче. Дійсно, дуже смачний аромат. Якщо вам подобається My Way, спробуйте Pure Romantic, бюджетний аналог, підійде всім. Так, давайте ще повернемося до піраміди. По піраміді хотіла сказати, що Pure Romantic іде початкова нота бергамот, цвіт апельсинового дерева, чорна смородина, тубероза в серці, тубероза жасмін пасифлора і кінцева нота мускус, кедр, ваніль. Так ось, а My Way, от в оригінальному My Way лише апельсиновий цвіт, бергамот, середні ноти тубероза, індійський жасмин, базові ноти мадагаскарська ваніль, білий мускус, кедр з Вірджинії. Тобто, начебто тут піраміда трішки навіть обширніша. Можливо, аромат задумувався трішки інший, <laughs> але він дуже-дуже схожий на My Way. Поїхали далі. Давайте ще. Ще в мене є один аромат. Скажу чесно, з тих ароматів, що в мене схожі на My Way, ось цей найменш улюблений. Якщо його порівнювати саме з My Way. Якщо його просто вдихати як індивідуальний аромат, ні з чим не порівнюючи, то він прекрасний. Це я ніколи не думала, що в Oriflame така стійкість. Я пам'ятаю, коли його почала використовувати, я його нанесла на толстовку, у мене цей аромат тримався більше, ніж 2 чи 3 тижні. У мене вся шафа пахла цим парфумом. Я його купувала одразу, коли він вийшов в Oriflame, тому що я люблю новинки. Скажу чесно, я жертва реклами, якщо я бачу якісь новинки цікаві, їх гарно описують, чи це Oriflame, чи це Avon, якщо це доступно, це ключове <laughs> слово доступно, тому що в люксі я не завжди можу собі щось це дозволити. А от в каталожній парфумерії, якщо розповідають, що от спробуйте ось який гарний парфумчик, і ще й на нього гарна діє знижка, то мені хочеться його придбати. Коли я тоді Придивлялася до цього парфуму і хотіла його замовити, чомусь не дуже багато хто говорив, що це аналог на My Way. Дехто так говорили, що він натхненний, але не сильно. І я планувала, що це буде щось унікальне. Але не так виявилось. Вони дуже схожі, от з Pure Romantic дуже схожі. Але Floral, він більш акварельний, він більш легкий, він наче хмаринка. В ньому теж відчувається і суничка, і виноградик, і білі квіти, і десь-десь далеко буде ваніль з кедром. Але це дуже-дуже так розмито, дуже-дуже так легенько, ненав'язливо. Ось цей аромат, він вас не задушить. Але для того, щоб він був на вас, вам потрібно 2-3 пшика і все. Навіть якщо ви більше нанесете, це вже <laughs> це не буде впливати. Аромат гарний, але якщо порівнювати з My Way, то краще щось інше. Якщо унікальний аромат, то підійде. А от по піраміді вони заявляють зовсім інше. Вони не схожі з My Way. Тут іде верхні ноти неролі, мандарин, імбір, ноти серця тубероза, жасмін, півонія і ноти бази іланг-іланг, ваніль і кедр. Ось начебто ж, ну, зовсім інша піраміда, але звучання <laughs> майже таке саме. І один із найкращих представників цієї підбірки – це Mauboussin My Twist. Мені здається, що якщо порівнювати My Way і Mauboussin, то Mauboussin виграє. Вибач, My Way. Це настільки красивий, смачний, густий аромат, він настільки огортаючий, настільки цікавий, настільки, от ви бачите, він як дзига. Він закручений, ти не перестаєш ним любуватись. Я його купувала наосліп, я купувала його по відгукам. І там багатенько хто говорив, що аромат натхнений Майвеєм, але ви спробуйте, ви просто будете вражені. Я була начута, як розповідали про марку Mauboussin, що це дуже цікава марка, що вони хоча і бюджетні, але аромати в них дуже достойні і дуже-дуже цікаві. Коли був цей аромат на акції, я вирішила, що цей час настав, <laughs> потрібно купувати.
Обожнюю його. Він найчастіше, коли я ношу цей аромат, мене запитують, це в тебе My Way? Тобто навіть ніхто не знає, <laughs> що існує щось інше. Він настільки гарно передає ось цей сонично-виноградний вайб, <laughs> скажімо так. Він дуже стійкий, дуже приємний. Він подобається одразу всім. Я пам'ятаю, коли його тільки придбала, мене мама його спробувала, вона хотіла його віджати, чесно. <laughs> Каже, це один з найкращих ароматів, які в тебе є в колекції, якщо не сказати найкращий. Для того, щоб ви пахли як богиня, потрібно 2-3 пшика. І цього буде достатньо на цілий день. Він гарно тримається на шкірі, він гарно тримається на одязі, декілька тижнів на одязі буде триматися як прибитий, на курточці особливо, тому що я носила його частіше весною. І восени, до речі, от не цікаво звучить восени майвеївські наспіви, скажімо так. А от весна і літо – це прям їхній час. Це ідеальний аромат для ресторану, для походу в театр. Це моя думка. Можливо, ви іншої думки, це ваш <laughs> вибір. Я кажу про себе. Він звучить дорого, якщо можна сказати, що дорого, у кожного своє сприйняття цього. Обожнюю його. От якщо потрібний аналог, я скажу, що це один з найкращих аналогів, це один з найкращих ароматів, який коштує кожну свою копійку. До речі, ну, мені здається, що це не дуже дорого для такої якості, для такої стійкості. І на Notino можна знайти дуже гарні знижки і придбати його. Розрекламувала як мала, але мені дуже він подобається. Він от... Який він смачний. Ти одразу відчуваєш ці ягоди. От як же з нами грається мозок, що ягоди не заявлені, можливо, вони навіть і не сильно планувалися, але ми відчуваємо саме ягоди. До речі, по нотам він трішки відрізняється від майвеївських наспівів, <laughs> скажімо так. Верхні ноти чорна смородина, апельсин, середні ноти тубероза, неролі, жасмин і базові ноти ваніль, мускус. Ну, бачите, кедра не вистачає в базі. А так, в принципі, а чорна смородина також не зустрічалася. Чорну смородину, до речі, можливо, чи завдяки чорній смородині він звучить так густо, так насичено, так манко. Можливо, завдяки цьому, не знаю, але Автори, а до речі, а є автор, хто в Mauboussin його? Ні, не вказується, на жаль, хто автор цього аромату, але дуже-дуже гарний, мені дуже подобається. Далі я вам розповім про ті аналоги, які я знаю. Просто буду вставляти вам картинки, можливо, буде вам для вас це цікаво. Я знаю, що є копії, ну, назвемо це копії, тому що це дійсно як копії виглядає. Є в Jfenzi, називається I'm Woman. Чула відгуки, що дуже-дуже гарні, дуже гарний парфум. Взагалі, парфумерія Jfenzi, вона доволі якісна. І по стійкості вона якісна, і по звучанню вони дуже гарно закручують. Тож в Jfenzi є парфум I'm Woman. По піраміді він майже повністю повторює My Way. Також є ще парфум в larive. Це теж, я б сказала, дружок Jfenzi, <laughs> вони йдуть в ногу. Хоча мені здається, що larive трішки старший. Так ось, в larive є парфум Her Choice. Він найчастіше представлений в Єві, там його можна понюхати, одягнути на себе. Та й в інших сітьових магазинах я там чула, у декого там є такі магазини копійки, на жаль, у нас в місті такого немає, але ж <laughs> можете спробувати подивитися, і коштує він доволі-доволі бюджетно. Також ще знаю, що є аналог в Zara. Вибачте, якщо неправильно прочитаю, <laughs> в Zara він називається Sublime Epoque. Я думаю, що так це читається. Я картинки всі вставляю разом з пірамідою, щоб ви могли придивитися, можливо, це вас зацікавить. І також я ще знаю, є такий парфум з арабської парфумерії, котрий дуже-дуже часто порівнюють з My Way. Саме з цієї причини я його і не придбала. Хоча дуже придивлялася, там є такі дві принцеси. <laughs> Не знаю, чи от темно-червона до принцес відноситься. Парфум називається Ameerat Al Arab Asdaaf. От його найчастіше порівнюють з My Way. Дехто каже, що вони зовсім не схожі, хоча по піраміді у них трошки щось є. Вони натхненні. Натхненні один одним. Але ж арабська парфумерія, вона звучить трішки по-іншому. І наскільки я знаю, що арабську парфумерію найкраще носити влітку, в жару. Тоді вони показують свою красу. Тому що парфуми були придумані арабами для арабів, а далі вони вже пішли в маси. І тому І тому, я думаю, що цей арабський парфум дуже гарно б звучав би літом. Але, на жаль, у мене зараз його немає. Якщо у вас є, напишіть, будь ласка, чи схожий він на My Way і що ви думаєте про нього. І ще хотіла бонусом показати ще один парфум, який не схожий на My Way. Він зовсім не схожий, але в нього настрій саме в цю сторону. З соковитими суницями, але з кислими соковитими суницями. Це пані Walewska Ruby. Скажу чесно, для мене парфумерія пані Walewska – це відкриття. Хоча це парфуми з історією, і класична пані Walewska, вона була створена ще в 70-х роках минулого століття. Тобто, ну, парфуму там уже, скільки це, років так 50-60. Я говорю про класичну пані Валєвську. До класичного я, на жаль, ще не доросла, я його ще не розумію, мені тяжкувато його відчувати. Але, як я дивлюся <laughs> по своїм тенденціям, всьому потрібен час, я доросту. Так ось, коли я не читалася відгуків, одразу скажу, про ось цю пані Walewska Ruby, і мені дуже-дуже його захотілося. Коштує копійки, не повірите, 130 гривень оцей флакон. На Notino от такі ціни: 130, 135, 145. Якщо ще й безкоштовна доставка, то, ну, це взагалі задарма. Це такий густий, тягучий аромат, стійкий, стійкість шалена. Ну, от ніколи не скажеш, що за таку ціну може бути така стійкість. Його хочеться вдихати і вдихати. Він по піраміді взагалі не схожий на пані Walewska. І він і навіть і в старті не схожий взагалі. Але в нього настрій, оцей суничний вайб, він якраз в ту сторону. Тому я вирішила цей парфум показати саме в цій підбірці, як варіація <laughs> в цю сторону, в ягідну сторону. По піраміді початкова нота малина, мандарин, полуниця, нота серця жасмин, суниця, кінцева нота мускус, пачулі. От все, як прочитала, все відчувається. Можливо, мандарин трішки не так, але малина, мандарин, полуниця, воно <clears throat> разом, ось цей кисловата, така соковита ягода, яка вам одразу б'є в ніс. Він надзвичайний. За ті копійки, скільки він коштує, <laughs> майже продала вам цей парфум. Він надзвичайний. Тож, ось така в мене підбірочка. Куди тебе поставити? Давайте будеш в квіточках. Ось така в мене підбірочка весняного ароматів, які натхненні My Way. Можливо, вам цей парфум подобається, і ви хочете щось інше спробувати, або ви хочете бюджетне щось спробувати, тому що це максимальний бюджет, який можна уявити, максимально доступні парфуми.
Пишіть, що з цього у вас є, які ви ще знаєте аналоги, чи подобаються вам ці парфуми, що ви думаєте про них, чи подобається вам Mauboussin. От мені цікаво, це одна я тільки така фанатка їх. Тож, всім дякую за увагу, ставте вподобаєчку, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал і буду всіх рада вас тут бачити. Всім гарного дня, гарного вечора <laughs> і всім па-па!